Поранення отримав 13 квітня 23-го року в населеному пункті Бахмут. Поранення кульове, куля зламала кістку. Після отримання поранення в Бахмуті, завдяки діям наших медичних працівників, отримавши кваліфіковану допомогу, я тепер можу відновитися і далі продовжувати службу і боронити Україну.
Отримав поранення 9 квітня 2023 року в населеному пункті міста Бахмут. Поранення осколочні отримав, мінно-вибухові. Хочу подякувати всім медичним працівникам, які на сьогоднішній день рятують життя сотням військовим і взагалі цивільним людям. І я вважаю, що кожного медичного працівника можна вважати героєм сьогодення.
Я Васильський Сергій, позивний Музика, 26 лютого 23 року був поранений в місті Бахмут. Був прильот міни. Мене почали вивозити казаком, вроді би тоді. І вивезли мене спочатку в Дніпро. Там робили операції пару днів. Там в реанімації був. І потім з Дніпра, потім до Черкас, там теж операцію робили. І останній вже до Києва привезли. І там вже повністю, дякуючи лікарям, ну і не тільки київським, і черкаським, і взагалі лікарям, зараз вони поставили на, так сказати, як пазли зібрали до кучі. Бажаю всім працівникам медзакладів, ті, що мене рятували, мені, так сказати, надали допомогу. От, вам всім здоров'я, бажаю успіху в вашій кар'єрі, натхнення, терпіння, щоб терпіти всіх нас, так сказати, і бачити всі ці жахи, які, ну, на даний час нас всіх охоплює. Ну і всім вам миру і всього самого лучшого.